Всім привіт, друзі! Нарешті довгоочікуване відео з моїм першим виїздом на моїй новій карбоновій ракеті. Я вже нарешті намотав обмотку, поставив ще підпляжнички, ось такі елітовські. Ну і сьогодні ще приколхозив крило, бо погода сьогодні зовсім не зрозуміла, можливо, буде знов дощ. Вже вкотре не можу виїхати, лише після роботи там буквально на годинку виїжджав, виставляв дуали. Все не міг виставити собі рівно, то зараз побачите, включення невеличке буде. Точно третій раз я виїжджаю на новому велосипеді, але це буквально там в районі 25 кілометрів. Виставляю все собі ручки, а досі поки без обмотки, немає можливості більше проїхати, бо постійно дощі. Тому виїжджаю лише ввечері після роботи. Поки виглядає все ось так. Руль без обмотки. Точніше, кермо без обмотки. Ну, наче вже більш-менш виставив під себе, що це розкатну, якщо все буде окей, то ввечері буду мотати обмотку. Ну що, а поїхали. Сьогодні ми їдемо 100 кілометрів. Перший такий нормальний тест, подивимося, що з цього вийде. Спуск. Вчора було 1 квітня. Вчора було рівно 37 років з мого дня народження. А ще вчора, 1 квітня 2017 року, я вперше купив свій перший велосипед. Вперше купив перший велосипед. Хоч і похмуро, але, надіюсь, не змокну, тому вирішив сьогодні зробити перший такий нормальний виїзд на новому велосипеді, моєму рандонерському. Ну а поки ви ще не сильно почали мотати відео, я вирішив на своєму каналі зробити таку рубрику, ще не придумав для неї назви, типу хвилинка чи 30 секунд реклами дружніх каналів. Буде реклама від чистого серця, абсолютно безкоштовна. Для тих, в кого теж маленькі канали, як і мій, буду радити вам їх. У першому такому відео я хотів би порадити вам канал Валеріана Ботнара. Валеріан катає в київській команді Cadence 90. Можливо, багато хто бачив таку команду на різних змаганнях, заїздах по Україні. Валера знімає в себе на каналі про більш спортивні всякі штуки, розповідає вам про правильний пульс каденс, про потужність. А також цікавого Валера почав крайніх своїх відео перекладати GSN українською мовою. Тож залітайте до Валери на канал, ставте вподобаєчки. Думаю, вам дуже сподобається, там дуже цікаво. Сам підписаний, дивлюся регулярно. Силочка на канал Валери буде в описі під відео.
Так, ну що, є 25 кілометрів. По першим враженням відразу скажу, що відчутно швидше і краще і дуже швидко прискорюється. Велосипед стартує з місця. Порівняно з моєю розою алюмінієвою, то взагалі небо і земля. Велосипед на осях чи на вісях, як там правильно. Розгон з місця моментально. Те ж саме і вгору. Є відчуття, що легше їдеться. Не знаю, чи це такий ефект, чи воно справді і легше. Дуже класний накат. Мені здається, я ось так крутанув, велосипед їде ось так довго-довго-довго. Принаймні, знову ж таки, я порівнюю зі своєю розою алюмінієвою. Те ж саме про комфорт. Ну тут, напевно, ще мало того, казали відразу, що сядеш на карбон, відчуєш різницю. Ну тут мало того, тут карбон, карбоновий підсиділ, покришки 32 безкамерно. Ну, значно прямо комфортніше стало їздити. Дуже комфортно. Саша Гудима поїхав. Точно він, American Eagle, впізнав. Ха, круто. Якщо раптом будеш дивитися моє відео, то вітання. Хто не знає, хто такий Саша Гудима, це наш рівненський чемпіон, він, здається, чемпіон Європи по МТБ. Ось так от. Їду зараз якраз саме великий, саме довгий підйом. Фух. На сьогодні водії, які їдуть через суцільну смугу, і ось так тобі в лоб, мудаки. Просто мудаки. 40 кілометрів рівно, під'їжджаємо до Острога. Поки все чудово, нарешті, здається, я розкатався трохи. Щось на початку тяжковато було. 44 кілометри. А ми в Острозі. Зараз проїдемо через місто, поїдемо до Нетішинського водосховища. І там у нас буде точка розвороту. Так, дивіться, кого я зустрів. Ви, напевно, бачили цих велоблогерів на просторах Фейсбуку і Ютубу.
А тут на дорозі.
Да, тут на дорозі так дивлюсь, знайомі обличчя.
Кажуть, тренуються до бревету, да?
Да, можливо, да.
А ви які будете їхати? Рівненську версію чи яку?
Ну, ми з Острога, якщо що.
Так? А, ну, з Острога стартувати. Ну, класно, я теж буду їхати.
Ну,
Ну, да. Та навряд чи побачимося, єдине що.
та чого, я думаю, що нас наздогонять.
Та ну, ви так думаєте. <laughs> Так що така класна зустріч. Дам на них посилання під цим відео. Там у них дуже класні відео, подорож через всю Україну вони приїхали. Так що там дуже цікаво, я дивився всі відео. І вам раджу.
Скоро будемо знову монтувати, <laughs> бо у нас місячна перерва була.
Будемо чекати. <laughs> Перекрили тут для машин. Йду сюди лісом. Пішки. Бо я вже думав, ми не попадемо сьогодні сюди. Ось я приїхав в свою точку розвороту, Нетішинське водосховище. Сьогодні тут дуже тихо, нікого немає, гарно так. Да, я сьогодні з крилом, ну, я, здається, говорив уже. До речі, я свою першу сотку на гревелі теж проїхав сюди у 2018 році. Я тут так подув вітер, що мій велосипед впав. Зараз я, можливо, вставлю цей шмат і отримав відразу перші подряпини.
Так, ну що, друзі, приїхав я тут, відпочив хвилин 10, сфотографувався, постояв, буду вже їхати назад додому. Мені ще 50 кілометрів. Рівно стільки ж, скільки сюди. Да, до речі, не встиг розповісти вам про обмотку. Я її вчора буквально намотав, ще поки ось так неакуратно, бо, можливо, ще прийдеться десь примотувати. Такий сьогодні тестовий виїзд. Але обмотка реально класна. Багато хто її хвалив, кажуть, навіть спеціально брали цю мерідівську собі на велосипеди. Реально ціпка і м'яка. І на рахунок сідухи стокової теж мені поки навіть дуже навіть ок. Це трохи якась їхня покращена експерт версія, не є в них комп, а це експерт. От з цим вирізом реально клас, супер, мені поки все комфортно. 50 кілометрів в цих штанах, в яких фактично памперса немає, взагалі супер. Єдине, мені здається, в мене підсиділ трохи просів. Ну, це вже заїду тоді до хлопців на Рівела, ще раз прикинемо, можливо, піднімемо, щоб ще пасти дамо, щоб підсиділ карбоновий, щоб добре тримався, не з'їжджав. Ну і затягнемо, бо у мене поки немає ще динамометричного ключа. Так, по гальмам. Гальма поки все добре, все нормально, вони ще притираються, десь не ідеально, напевно, працюють, але в принципі загалом мене все влаштовує. Саме головне, що по мокрому вони тепер вже гальмують, порівняно з моїми обідними гальмами на розі. Ось. Ну, поки все, їдемо далі. Можливо, ще вам розповім за перемикачі електронні, за мою електронну трансмісію. Sram Rival, перед-зад і дуали, відповідно. Так от, перемикається дуже класно, все без проблем працює, все плавно, рівномірно. Єдине, але звик я відразу дуже швидко. Тут правий дуал, виходить, накидає, лівий дуал скидає передачу. Двома дуалами відразу, якщо нажимаєш двома кнопками, то перемикається передня зірка вверх-вниз. Все швидко, буквально за 3 хвилини ти звикаєш, взагалі проблем немає. Єдине, трохи незвичне відчуття, немає цього відчуття натягу тросу, є просто відчуття, що ти, ну, кнопку, звичайно, клац, клац і все. Тобто цього відчуття трохи не вистачало мені в перший час, але наче зараз все ок. Я вже наче й звик. Трохи заблукав, не туди поїхав, заодно покажу вам цю башту. А ви вже бачили у мене на відео неодноразово.
Так, без пепсі нікуди. Бахну баночку пепсі. І все. Напряму додому буде. Більш без зупинок. Так, щось уже маленьке починає дрипати. 69 кілометрів. Передавало, в принципі, десь о 3-4 годині дощ. Але надіюсь, що я сильно не змокну. Назад їхати стало важче. Вітер в лице дує. До речі, отак проїжджають повз тебе 30 сантиметрів бус пролітає. Жах. Відвик я. Життя треба прожити так, щоб Велоборщ коментував твоє відео, а чемпіон Європи з МТБ був не лише підписаний на твій інстаграм, а ще й реагував на твої сторіси. Здолбунівський район. Так, дощик посилюється. Ну, нічого, окропить трошки, що цього року не намок нормально. 90 кілометрів вже під'їжджаю додому. Я, напевно, разів 3 встиг змокнути, а вітер всю дорогу назад в лице дув. О, нарешті в бік став, коли вже фінішую. Так що лишилося 10 км. Я брудний як чорт, велосипед теж брудний. Соточка кілометрів, в принципі, є. Чесно кажучи, друга половина їхалась важковато. Все проти вітру, і я разів 3, напевно, в дощ потрапляв. Тим не менше, все одно проїхав. Велосипедом я задоволений на всі 100%. Як я вже говорив, прискорення у нього просто дуже круте. До речі, і вгору теж їхати, стаєш на ноги, миттєво, наче з-під тебе вилітає. Загалом посадка теж здалось мені, наче все нормально. Обмотка теж окей з дуалами. Єдине, я тут трохи запортачив. Ось. Не зовсім так гарно зробив, не знаю, щось я чи перемотаю, що в принципі можна тут перемотати, думаю. Гальма, попадаєш в дощ, то скриплять страшне. Ну, але це такі, я думаю, це нюанси вже. На цьому все. Більш детальний огляд та більш детальніші загальні враження я вже запишу, напевно, після першого бревету. Через 2 тижні я буду їхати перший бревет. Сьогоднішня поїздка вдалася. Я побував все-таки там, де куди я хотів. Познайомився особисто ще з одними блогерами, як ви бачили, Need for Travel, здається, їхній канал називається. Зараз на вечір буду святкувати самим близьким своє день народження. Всім дякую, що залишаєтесь на моєму каналі.
Хто ще не підписаний, підпишіться. Обов'язково ставте вподобайки. Від ваших вподобайок дуже сильно і коментарів дуже сильно залежить те, як відео буде рекомендуватися іншим. Тож не забувайте підтримувати мене. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока. Як я ще вчасно приїхав.